Яким чином можна стримати Путіна від нового нападу, у тому разі, якщо вдасться досягти домовленості про припинення вогню? Видання «Українська правда» називає це питання безпеки України одним з ключових. У сучасному науковому і політичному дискурсі розглядаються різні варіанти і моделі гарантій безпеки для України, які могли б стримати російського агресора від нового нападу на Україну. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте більше знати про основні моделі, які найчастіше обговорюють політики та експерти з питань міжнародних відносин. Докладніше далі. За словами голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександра Мережка, суть західно-німецької моделі полягає в тому, що Україна стає членом НАТО, але стаття 5 Північно-Атлантичного договору поширюється не на всю територію України, а лише на ту її частину, яка не є окупованою Росією. Одним із прихильників цієї моделі був Генрі Кісінджер. Американський політик підтримував членство добре озброєної України у НАТО в обмін на її відмову від повернення окупованих територій військовим шляхом. Це певним чином вписується в його зовнішньополітичну філософію рівноваги сил для збереження миру у Європі. Водночас адміністрація президента Байдена не була прихильна до членства України у НАТО з огляду на побоювання, що це може призвести до безпосереднього конфлікту між Росією і Альянсом. А нова американська адміністрація поки що також заперечує таку можливість, констатує експерт. Втім, в американському експертному середовищі жваво обговорювали корейську модель. На жаль, у порівнянні з війною на Корейському півострові у війні Росії та України значно більше довжина лінії фронту. До того ж, варіант держав-гарантів для України не обговорюється. Але головне, що Путін абсолютно не зацікавлений у мирі і економічному процвітанні України на кшталт Південної Кореї. Його мета полягає у знищенні державності України як такої. Існує ще ізраїльська безпекова модель, яка передбачає посилення оборонних та наступальних спроможностей України без вступу до НАТО на такому рівні, щоб це мало реальний стримувальний ефект стосовно будь-яких спроб і намірів Росії знову здійснити збройний напад на Україну. Хоча в неї також є суттєві вади. Хоча офіційно Ізраїль не підтверджує і не заперечує наявність у себе ядерної зброї, по суті Ізраїль є ядерною державою, а це само собою є вагомим фактором стримування. І хоча держави-члени ядерного клубу не зацікавлені у виникненні ще однієї ядерної держави на ім'я Україна, принаймні теоретично опції Дональда Трампа можуть охоплювати повернення Україні ядерної зброї. Тому однією з перспективних моделей гарантій безпеки для України, на думку Олександра Мережка, може бути європейська модель, яка передбачає прискорений вступ України в ЄС, у рамках якого вже існує спільна безпекова та оборонна політика. Ця політика може стати основою створення європейської автономної архітектури безпеки, підкреслює експерт. Президент США Дональд Трамп офіційно оголосив про початок торгової війни одночасно з усіма державами світу, анонсувавши величезні мита на імпорт до США залежно від країни походження. Щасливим винятком стала лише Росія. Що відбувається? Докладніше далі.
Після того, як 2 квітня президент США Дональд Трамп запровадив нові тарифи проти низки країн, які сягають 49%, в економіці США було оголошено надзвичайний стан, а фондові ринки очікувано впали. За даними BBC, нові масштабні тарифи проти світових держав почнуть діяти вже упродовж наступних днів. Журналісти іронізують, що Трамп обклав митом навіть безлюдні острови Херд та Макдональд, де постійно мешкають лише пінгвіни, морські котики та альбатроси. Але Москва якимось чином уникла цієї долі. У Білому домі пояснили це тим, що санкції США нібито вже перешкоджають будь-якій значній торговлі з Москвою. Однак насправді це не так, стверджує видання Le Monde. За їхніми даними, попри санкції, минулого року товарообіг між Вашингтоном та Москвою становив близько 3,5 мільярдів доларів. Причому США торгують із Росією більше, ніж, наприклад, із Маврикієм та Брунеєм, щодо яких у Вашингтоні ввели нові мита. Згідно з розрахунками, зробленими на основі методології Офісу торгового представника США та офіційних даних про обсяги імпорту у доларах, якби проти Росії ввели нові тарифи, то вона б постраждала на 42%. Така груба гра Трампа на користь Кремля привертає увагу у всьому цивілізованому світі. І, звісно ж, чергова торговельна війна, розв'язана Вашингтоном, викликала хвилю опору. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що оголошені тарифи серйозно ударять по світовій економіці, і додала, що Європейський Союз готує заходи у відповідь. Протистоятиме тарифам і канадський уряд, який надаватиме підтримку постраждалим працівникам, заявив прем'єр-міністр країни Марк Карні. Китай також закликав Сполучені Штати негайно скасувати останні тарифи і пообіцяв вжити контрзаходів для захисту власних інтересів. На цьому тлі показово, що нововведення завдасть удару по американській економіці також. Зокрема, нові мита вдарять по ланцюгу постачання Apple. Як стверджує видання MacRumors, Apple особливо постраждає від тарифів на Тайвань, оскільки там виробляються Apple Silicon, які використовуються у всіх її пристроях. До слова, Штати ввели 10% мита і для України. Однак, за словами віце-прем'єрки, міністерки економіки Юлії Свириденко, нові тарифи – це складно, але не критично. Америка перебуває на порозі грандіозного політичного скандалу. Як стверджує ведуча кабельного телеканалу MSNBC Рейчел Медоу, безпрецедентне запровадження тарифів на американські товари, яке ініціював президент Дональд Трамп, нібито було засноване на рекомендаціях неіснуючого економічного експерта. Докладніше далі. Рейчел Медоу – відома персона у політичному житті Америки, політична журналістка, телеведуча, авторка багатьох книг та медіапроєктів. Вона нагадала своїм глядачам, що під час першого президентського терміну Дональд Трамп не мав жодного економічного радника. Тому він попросив підшукати йому фахівця з економіки свого зятя Джареда Кушнера. Відомо, що Трамп оточує себе виключно людьми, відданими йому особисто, незалежно від їхніх професійних якостей. Все, що знав про економіку одіозний президент, лише те, що ворогом Америки є Китай. Тож Джаред Кушнер вирушив до інтернет-магазину Amazon І почав вивчати анотації на книги про Китай. І Кушнер знайшов потрібну книгу, ніяких сумнівів. І називалася книга саме так, як треба – «Смерть від Китаю». Автором дослідження був економіст Пітер Наварро. Так, професор економіки у бізнес-школі Каліфорнійського університету в Ірвайні, який раніше безуспішно балотувався до Палати представників, став радником з питань торгівлі в адміністрації президента США. А під час другої каденції Трампа Наварро ще зміцнив свої позиції, піднявшись до старшого радника. Переконуючи Трампа запровадити мита, Наварро посилався на якогось експерта з економіки на ім'я Рон Вара. В аналітичній записці від цього Рона Вара, яку отримали члени адміністрації Трампа після його перемоги на виборах та першого вступу на посаду, пропонувалося запровадити мита як нову торговельну політику США. Як було вказано у записці, Трамп міг би, цитуємо, осідлати тарифи для перемоги. Але проблема в тому, що Рона Вари не існує, стверджує Рейчел Медоу. Більше того, ніколи не існувало. Експерт з економіки, якого Пітер Наварро давно цитував, щоб пояснити, чому він так натхненний тарифами, є суцільно вигаданим персонажем. Рон Вара – це анаграма прізвища самого Наварро. Тож економіст просто вигадав своє експертне джерело, щоб цитувати знову і знову у своїх божевільних книгах, підкреслила журналістка. Так, на підставі рекомендацій фейкового економіста Дональд Трамп обвалив ринки на 6 трильйонів доларів і поставив Америку та світ на межу рукотворної глобальної Великої депресії. Показово, що після того, як у результаті введених Трампом мит акції компанії Тесла впали на 10%, на відкритий конфлікт із Наварро пішов Ілон Маск. Чому Дональд Трамп, який ще під час президентських перегонів обіцяв зупинити кровопролиття, чинить тиск на Київ, а не на Москву, яка продовжує наступ та посилює обстріли житлових кварталів в Україні після входження в так званий мирний процес? Що відбувається, пояснив виданню TSN.ua військовий експерт Олег Жданов. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чи може Трамп змусити Путіна закінчити війну і навіщо той тягне час. Докладніше далі. Чи дійсно Путін може шантажувати Трампа? Втім, як інакше можна пояснити, чому президент США не в змозі примусити володаря Кремля закінчити війну в Україні, хоча задля цього в нього є усі важелі. Достатньо відключити всі 7 російських банків, які сьогодні проводять транзакції валюти за енергоносії від системи SWIFT. Це найдієвіший і найефективніший важель впливу на Росію, впевнений Олег Жданов. Експерт звертає увагу на те, що президент США сам це визнає у своїх інтерв'ю, коли говорить, що може натиснути на Путіна, але не хоче. Він може лише погрожувати, але не наказувати ані Росії, ані самому Путіну. На думку експерта, російський диктатор має якийсь компромат на Трампа, який було зібрано КДБ ще за радянських часів.
І який теоретично може поховати президента США як політика. Не дивно, що він боїться цього як вогню і вимушений підігрувати Кремлю. Водночас Росія посилює обстріли України. У березні 25-го року окупаційна армія навіть встановила рекорд, коли ворог випустив 4192 безпілотника у українських містах. Таким чином, Путін, який знайшов слабке місце у нашій протиповітряній обороні, тисне на Україну, пояснює Олег Жданов. Спосіб, яким можна пробити українську протиповітряну оборону, дуже простий. Шахеди піднімаються на максимальну висоту, тому до них дістає набагато менше засобів ППО, які розташовані на українській території. Таким чином, атакуючи майже перпендикулярно під гострим кутом, вони набирають максимальну швидкість. Коли шахед пікірує майже вертикально з висоти 5 кілометрів, його навіть Петріот не встигає перехопити, пояснює експерт. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.